Ранок, Київ, вокзал. Президентка Єврокомісії сходить із потягу Укрзалізниці. Їхати звідти в офіс президента не поспішає. Навпаки, президент приїжджає на вокзал. Разом із Урсулою фон дер Ляєн Володимир Зеленський вітає залізничників із професійним святом.
Українські залізничники допомогли евакуювати 4 мільйони людей з районів бойових дій. Наша залізниця, ви всі, ви змогли перевести вже тільки від початку цього року більш ніж 120 мільйонів тонн вантажів, зокрема і глобально важливих вантажів, такі як продовольство.
Хвилиною мовчання вшановують пам'ять понад 500 залізничників, які загинули від початку російського вторгнення під час виконання професійних обов'язків. Далі церемонія нагородження.
Горобинського Євгенія Сергійовича, старшого майстра шляхового регіональної філії «Південна залізниця».
Президенте Зеленський, дорогий Володимире, дуже дякую, що дали мені змогу взяти участь в цій важливій церемонії. Україна може пишатися своїми залізничниками. Ви підтримуєте лінії життя. І я можу стати свідком цього, бо вже у шосте приїжджаю до Києва потягом. І маю сказати, що цей потяг став легендою. Хочу подякувати вам за ваш професіоналізм.
На офіційні переговори із Володимиром Зеленським Урсула фон дер Ляєн вирушає на Банкову. Ключові теми розмови – перспективи вступу України до ЄС, а також повоєнна відбудова і покарання Росії за воєнні злочини. Голова Єврокомісії каже, що вражена прогресом у реформах, які робить Україна попри війну. ЄС обіцяє допомагати і надалі. І зараз працює над виділенням пакету у 50 мільярдів євро до 2027 року. Урсула фон дер Ляєн розуміє занепокоєння, що інші світові виклики, як от війна на Близькому Сході, зміщують фокус уваги від України, і це вигідно Росії. Але зрештою Росія заплатить за свою агресивну війну. Україна ж продовжить шлях до ЄС.
Перше і найважливіше, звичайно, це шлях вступу України до Європейського Союзу. Маю сказати, що ви досягли чудового прогресу. Це вражає. І ми засвідчимо це наступного тижня, коли Єврокомісія представить свій звіт щодо майбутнього розширення. Я хочу сказати, наскільки ми вражені реформами, які ви здійснили в умовах війни. Ми ніколи не повинні забувати, що ви ведете екзистенційну війну і водночас глибоко реформуєте свою країну.
Сьогодні ми обговорили з пані президенткою також питання конкретної підтримки України, нашого суспільства у захисті від російської агресії. Дуже важливо, щоб підтримка Європи та інших наших партнерів залишалась сталою, залишалась надійною. Це стосується і оборонної, і фінансової підтримки. Росія повинна бачити, що світ не відступає, захищаючи свободу та міжнародне право.
У Києві разом із першою леді Урсула фон дер Ляєн бере участь у важливій акції. Передає 10 шкільних автобусів громадам, які найбільше постраждали від російської агресії. Це відбувається в межах завершального етапу кампанії солідарності Європейського Союзу. Проєкт стартував на початку 2023 року. Загалом за весь час Україна отримала 371 автобус. Це один із кроків великої кампанії з відновлення шкіл. Багато автобусів росіяни або вкрали, або знищили.
Російська війна, вочевидь, змарнувала їхнє дитинство, його непорочність, але вона не позбавить дітей світлого і щасливого майбутнього, на яке вони заслуговують. Дякую кожному з присутніх у цій залі, хто зробив свій внесок у цей успіх. Майбутнє має починатися тут, сьогодні, з усіма вами. І я дуже дякую вам за ваш внесок. Це дуже особливий день.
Зараз до школ, які попри все продовжують працювати, їздять на навчання діти. І важливо, дуже важливо, щоб ці маршрути не зникали, бо зараз це справжні дороги, які ведуть у майбутнє. Поки навчаються наші діти, ми віримо в наше майбутнє. Україні зараз бракує тисяч таких транспортних засобів, але дякуючи нинішній допомозі Євросоюзу, Єврокомісії, ми вже її отримуємо.
Зустрілася голова Єврокомісії із українськими парламентарями. Виступила у Верховній Раді. Під час виступу підтвердила, що наступного тижня Європейський Союз оголосить про 12-й пакет санкцій проти Росії. Санкційна політика буде посилюватися, поки не настане мир. Наступного тижня Єврокомісія підіб'є підсумки щодо прогресу реформ в Україні. Урсула фон дер Ляєн впевнена, що Україна може досягти амбітних цілей і відкрити процес перемов щодо вступу у ЄС вже цього року. Нонна Стефанова, Віталій Залевський, 5 канал.
Гроші для України закінчуються. Вашингтон змушений надсилати Києву менші пакети допомоги. Про це заявила речниця Білого дому Карін Жан-П'єр. Пояснила, що все через хаос у Конгресі. Палата представників США досі не схвалила додаткове фінансування. Останній пакет допомоги для України складався із двох частин. Про нього оголосили напередодні. Обсяг траншу 425 мільйонів доларів. Частину покрили із запасів армії США, іншу – в межах ініціативи сприяння безпеці України. Ця програма вичерпала закладені ресурси. Надалі допомога надходитиме безпосередньо зі складів армії США. На це лишилося близько 5 мільярдів доларів.
Повоювали і досить. Київ має подумати про ймовірність мирних перемов з Москвою. Принаймні такий формат обговорюється між Україною, США та країнами ЄС. Наскільки варто вірити таким заявам ЗМІ? Відповідь озвучив Володимир Зеленський. А ще президент України прокоментував статтю Валерія Залужного, яка спричинила багато реакцій у світі. Подекуди настільки гострих, що Банкова вже публічно вирішила покритикувати дії головнокомандувача. Про російські міста, яким варто забути про сон, і про український Крим, який надвечір гостинно зустрів українські ракети. Більше про події 619-го дня Великої війни дивіться у матеріалі Олексія Пасака.
Ну, треба віддати тоді третину нашої держави.
Можливо, саме ці слова, але не вирвані з контексту, хотів би почути Путін. І, ймовірно, саме до таких заяв Україну хочуть підштовхнути західні партнери. Принаймні, про це заявив телеканал NBC News, посилаючись на власні джерела серед колишніх і чинних західних високопосадовців.
Даже не знаю, как это назвать. Извращение сознания какого-то.
NBC стверджує, між Києвом, США та Євросоюзом вже почалося обговорення щодо можливості мирних перемовин з Росією.
У меня челюсть отвалилась. Я говорю, что у вас вот так? Ну да, у нас вот так.
Серед тем розмови і те, чим може поступитися Україна задля завершення війни. Діалог розпочали через вже звичне глибоке занепокоєння Заходу, але не лише складною ситуацією на фронті, а й політичною кризою у США. Офіційно у Білому домі вже повідомили, що почали давати Україні менші пакети допомоги через відсутність ухваленого в Конгресі нового великого траншу. Чи тисне хтось на Київ? Президент Володимир Зеленський категорично це заперечив.
Я не знаю, хто це публікує. Я не знаю, для чого це робиться. У мене не дуже неприємне відчуття, що навіть ми, українці в медіа, також підтримуємо цю тематику.